Здрасте.
Доброго дня.
А ви що тут лазите?
Ми тут ходимо, пані.
Хуєблани такі. Всіх мужиків на світі розігнали. Що вам треба ще, скажіть?
А чому ви так виражаєтесь, коли ви не знаєте, хто ми і звідки ми приїхали?
А хто ви такі?
Ми такі самі військовослужбовці, які знаходяться, які були там на передовій, які отримали поранення.
Які? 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 Покажи мені свою БДшку. Тебе вона є?
Нема мене УБД.
Нема УБДшки?
Немає.
Ну так тоді пизду нюхай бебру.
Що я маю говорити такій людині, яка не розуміє того, що УБД може получити?
В тебе є УБДшка?
Я там пробув 1,5 року.
І що?
І що?
А у мене брат і зять, і племянник уже там уже з 14-го року.
Я піще був.
Що ти мені нявкаєш?
Слухайте, я піще був, щоб я не отримав поранення. Я отримав поранення, мене не працює рука.
Покажи мені.
Будь
Покажи документи свої.
Поранення?
ласка, почекайте.
Покажи документи свої.
Тихо, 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 тихо. Вона і так уже така побита вся.
Покажи мені свої документи.
Вам поранення показати?
Будь ласка. Я зараз покажу поранення
Да, показуйте.
Хорошо.
все вам, дивіться.
Штани знімати?
Да, конечно, давай.
Хорошо, дивіться.
Давай.
Ви думаєте, що я вас обманюю? Де я знаходився?
І так уже мужиків на районі не сталося. Якого хера ви лазите?
Ви думаєте, я хочу цього робити? У мене є прикази.
Схуялі, скажи мені.
Ну так чого ви до мене звертаєтесь?
Подивіться, це у мене апендицит.
Вийшли.
І мають право вони ходити і підбирати всіх людей на світі. Всіх мужиків, просто собі забирать, тягнуть в машину, пиздить їх. Ну, яке?
Ви бачите, що таке було?
Ви таке бачили?
А де ви зараз бачите якусь таку ситуацію?
Звісно, я бачила сюди, біля мого парадного таке було.